День, як вас звати, за кого ви танцюєте і ваша улюблена партія?
Я Ксюша Асті, танцюю за Курумі. Улюблена партія. Там-там-там-там-там-там-там-там.
Добрий день, як вас звати, за кого ви танцюєте і ваша улюблена партія?
Я Йонгон, танцюю за Лін Лін. Моя улюблена партія це.
Як вас звати, за кого ви танцюєте і яка ваша улюблена партія?
Привіт, мене звати Рін, я танцюю за Харін. Це моя партія.
Oh my gosh.